Першого березня Чернігів відвідала делегація з міста побратима з Латвії. Разом з міським головою Огре приїхали в Україну представники органів місцевого самоврядування, а також добровольці з гуманітарною місією.
Що друг пізнається в біді. І дійсно, коли на нашу землю прийшла війна, ми зверталися до допомогою до всіх міжнародних партнерів, до міст-побратимів. І так щиро, як Огре відгукнулися на всі наші звернення, на наші прохання і просто як підтримала наше місто, це дуже багатьох, багато вартує. Для нас це дуже важливо, це і моральна підтримка. Я не говорю про матеріальну підтримку, про те, що ви збирали кошти, про те, що... Головне моральна, головне дружба.
Мер Огре Егілс Хелманіс далеко не вперше в Україні під час війни. Він також хотів приїхати допомогти ще коли місто було в оточенні. І один з перших європейців, що приїхали до Чернігова після деблокади в квітні дві тисячі двадцять другого. У грудні він з делегацією теж були в Чернігові. Тоді обговорювали необхідну підтримку. І от першого березня прибули з трьома автобусами. Один разом з Владиславом Атрошенком передали Чернігівській теробороні, що й нині несе службу з оборони регіону. Другий – водоканалу. І ще один першій танковій сіверській бригаді. Представники останньої передали латвійським друзям подарунки – прапор та уламок «Іскандера», що прилетів по Гончарівському тридцять першого грудня, і макет своїх вірних залізних друзів.
Та техніка, на якій наші хлопці б'ють, як ви сказали, орків, от, і б'ють е, доволі непогано. От. Це вам від нас.
Перша танкова сіверська бригада і нині несе службу на передовій, захищаючи Україну.
Це південний і східний напрямок. Ми на зв'язку із командиром Леонідом Ходою і з хлопцями. Чим можемо, завжди їх підтримуємо. Я думаю, що підтримка від Огре, від нашого міста побратима теж буде ними оцінена як і матеріальна підтримка необхідна для виконання бойових задач, і як підтримка моральна від міста побратима Чернігова, Сіверській бригаді, яка захистила Чернігів. Це дуже символічний, красивий акт, тому я щиро вам дякую.
Своєму другу меру Огре подякував і Владислав Атрошенко. Підтримку партнерів ми відчували під час оточення та після. Але ця дружба почалася задовго до цього, як і війна в Україні. Огре, зокрема, запрошував до себе дітей загиблих воїнів.
Война не началась год назад.
Війна не почалася рік тому, війна вже давно йде. У дві тисячі чотирнадцятому я сам був на Донбасі, я бачив, що там відбувається, і ми співпрацюємо з дві тисячі чотирнадцятого року. Тоді в нас з'явилася така дружба, бо ми чудово розуміємо, це не тільки ваша війна. Якщо щось буде з Україною, війна стукатиме і в наші двері. Не треба нам дякувати, це ми вам дякуємо за те, що ви воюєте і ви стримуєте цих, я не можу інакше сказати, як орків, цих нелюдів стримуєте, і перемога буде за нами. Ми разом виграємо цю війну. Велика подяка вам.
И победа будет за нами. Спасибо вам большое.
Делегація також привезла до Чернігова інструменти для музичних шкіл. На знак вдячності разом з гостями співали й українських пісень та обговорювали налагодження співпраці, зокрема спільних фестивалів, конкурсів тощо.